Обрізка винограду методом кордон. Сорт винограду Надія АЗОС. Обрізати буду всі пагони цього року, залишаючи дві плодові бруньки. Оцей горизонтальний пагон залишений з весни. Тут треба трішки переробити оцю частину куща. Ви зараз підписуєтесь, ставите вподобайку, а я зроблю обрізку і розповім, чому саме так добре обрізати. Ось такий результат після обрізки отримав. Ну і про переваги. Дуже добрий рукав залишається. І з кожним роком він стає все більшим і більшим. Далі дуже легко обрізати. Рахуємо до двох і обрізаємо. Все, більш нічого робити не потрібно. Далі ми залишаємо максимально визрівшу частину лози. Це теж дуже добре. Навіть якщо у нас лоза ось така не зовсім гарна, від неї на наступний рік буде залежати лише один, ну максимум два пагони. Дві лозини. Далі, ось залишаючи дві плодові бруньки, я можу на наступний рік збільшити свій кущ у два рази. Чи коригувати його, скільки мені потрібно. Ну, я вже сформував кущ, тому він буде точно таким же, як і в цьому році. Чекатиму ваших запитань та коментарів.